Це місце об'єднало всю громаду. Так виглядає заїзд до санкціонованого сміттєзвалища поблизу села Країв на Рівненщині. Знаходиться воно тут вже понад десять років. За словами місцевих, сюди звозять різний непотріб і сміття не лише з найближчих сіл, але й з усіх усюд. Таким чином, масштаби смітнику активно продовжують розширюватись, а на скарги небайдужих мешканців ніхто не реагує.
Ну, мабуть, років десять, навіть більше, мабуть. Там звозять сміття всі, кому не лінь взагалі.
Не, не тільки з цього села, типу, а й з інших.
Да, не тільки, багато сіл звозять, Оженне, сусіднє село також звозять сміття. По всьому лісі воно валяється.
Туди завозять.
Намагалися, люди були проти, так само говорили, що треба його це все прекращати, дуже багато сміття, дуже сильно ліс забруднили.
На даний час, те, що ми там зверталися, тут ця вся Острозька громада зверталися, ніхто нічого не реагує.
Раніше тут була спеціально відведена ділянка для сміттєзвалища, а також працювали структури, які допомагали підтримувати порядок на цій території. Нині ж ситуація плачевна. Його протяжність близько пів кілометра вздовж дороги, і це триває вже понад п'ять років. Внаслідок бездіяльності відповідальних за це неподобство, небайдужим мешканцям доводилось власноруч прибирати зону забруднення.
Була така структура, що приїжджали, це все звалище, воно все згорталося, трактора все виділяли. Але на той час місцеві люди туди не звозять, а звозять, типу, ну, звідти, з другої структури. І роблять так, що місцеві, якщо звозять, то скидають туди, заїжджають всередину, а ті, що посеред дороги скидають.
Так, ми були навіть в школі вчилися, так само прибирали там ділянки, Жайна приїжджали, прибирали. Грейдером щось там забирали, але все одно знову понавозили, знову великі купи.
За словами старости Оженинського старостинського округу Василя Васенюка, громада веде свою війну з цією проблемою вже тривалий час, проте все безрезультатно. Чоловік запевняє, що ситуацію можна було б вирішити давно, якби було виділено кошти на транспорт, обвалування та охорону. Нині ж три-чотири рази на рік проводиться підгортання сміття, що практично не вирішує ситуацію.
Об'єм сміття, ну, досить таки потужний, тому що населення старостату – це чотири села, приблизно біля шести тисяч. Відповідно, вивозять сміття і підприємства, які працюють, і комунальне підприємство «Вега Плюс», яке збирає сміття. Значить, підгортання сміття проводиться, ну, так, централізовано, скажімо, порядка трьох-чотирьох разів на рік.
Кілька днів тому староста округу Василь Васенюк звернувся до виконуючого обов'язки начальника управління будівництва Острозької міської ради Віктора Савчука з проханням вжити заходів і вирішити цю проблему. Віктор Савчук розповідає.
Сміттєзвалище це паспортизоване, і свого часу весною ми його вже приводили в належний стан спільними зусиллями. І зараз також це питання на контролі. Дай нам сприятливі погодні умови, бо зараз аж ніяк ніхто нічого не буде робити, тому що дощі. І плануємо також його привести в відповідно належний стан. Раніше, коли воно було сільським, я думаю, що ніхто його там цим не займався. На сьогодні воно перейшло в громаду, і ми займаємося. Воно у нас не одне, у нас таких є чимало, і по кожному є свої моменти і нюанси, по яких ми е, стараємося вирішити, привести в відповідності до законодавства.
Тож цілком ймовірно, що вже скоро проблему із сміттєзвалищем таки помітять, а можливо й вирішать. Щоправда, як швидко це станеться, наразі невідомо, адже наближається осінь та дощі, а термін ліцензії санкціонованого сміттєзвалища закінчується наступного року. Софія Капінос, Денис Коломис, телеканал ITV.